Коротше, я не вспів на виставку, але щось таке та й побачу. Вони вже всі їдуть, йо-майо. Ну, апаратики. Ого, що там твориться? Мопеди. Дуже шкода, дуже пізно приїхав. Пізно сказали. Дуже шкода. О, Volkswagen. Дуже багато виїхало машин. Приїхав пізно, шкода. Оце чувак, напевно, добирався своїм ходом. Жорсткий, в болоті. Шипований такий, крутий. Через поля, напевно, їхав. Ого. Ай, ей, ей. Очі розбігаються, не знаю, що знімати. Одне краще другого. Ого. Круте, круте.